Привіт усім мобільним геймерам! Із величезним задоволенням презентуємо вам свіжу порцію найцікавіших новин зі світу мобільних ігор. Сьогодні у випуску Space Colors – яскрава мандрівка космосом, Enterchanged – оригінальна інтерпретація гладіаторських боїв, Pig Crafted – неочікуваний гібрид Майнкрафта та Кукі Клікера, Majestic Knight – занурюємося у світ шпигунських ігор. Про це та не тільки далі у OpenMobile. Фанатів вибухів та космічних мандрівок неодмінно зацікавить проект Space Colors, який з'явиться на iOS у найближчі тижні. Це чергова розробка студії Team Chaos, яка вже встигла розчарувати геймерів своєю попередньою грою iDigit. Space Colors, як обіцяють творці, має запропонувати дещо значно цікавіше. Сутність гри полягає у переміщенні у космічному просторі та стрілянині по різноманітним предметам, які вибухатимуть бризками найнеймовірніших кольорів. Судячи з trailer, все виглядатиме стильно та яскраво. Вас переслідуватимуть групи противників, все більш небезпечних та крупних, а значить, доведеться остерігатися вогню у відповідь та ухилятися від ворожих атак. Насувається вихід гри Enterchanged, яка здивує вас своїм оригінальним дотепним та в той же час жорстоким gameplay. Проект присвячений гладіаторським боям, але відрізняється нестандартним підходом до канонів жанру. Гравцю доведеться управляти двома гладіаторами, скутими один з одним великим ланцюгом. Метою гри стане не тільки не заплутатися в ньому, а й використати для того, щоб збити з ніг суперників. А після того, як ворог опиниться на землі, його можна буде тривіально прикінчити мечем. Як би жорстоко це не звучало. Після успішних боїв ви зможете розблоковувати нових героїв та зброю. Головне питання, яке викликає trailer, наскільки зручним буде управління на пристроях із тачскрінами. Справа в тому, що персонажам потрібно і рухатися, і наносити удари, і кидати свій меч у противника. Тож реалізувати все це за допомогою віртуальних клавіш буде дещо проблематично. Розробники з відомої студії Kabam неочікувано вирішили зануритися у всесвіт Marvel та зробити гру Marvel Conquest of Champions за коміксом далекого 82-го року. Це буде екшн тайтл, в якому гравцям доведеться змагатися із ворогами та колекціонувати різноманітних персонажів коміксів. Нова студія надасть Marvel нових можливостей, і поки що проект виглядає багатообіцяючим, особливо для фанатів марвелівського всесвіту. Реліз Conquest of Champions запланований на осінь. Як не крути, а у сфері геймінгу постійно знаходяться речі, які можуть здивувати. Цього разу розробники зі студії 5 Amp вирішили схрестити на перший погляд несумісне – Minecraft та Cookie Clicker. Проект Pig Crafter має з'явитися на Android та iOS на початку серпня і дійсно комбінує ігрову механіку цих двох відомих ігор. На екрані гравців чекає піксельна кірка, якою вони пробиватимуть собі шлях крізь скелі, збираючи піксельні шматочки породи під назвою Пікс, які потім можна витрачати на апгрейди та сундуки зі скарбами. Можливо, такий тип gameplay прийдеться до смаку не усім гравцям, але ідея достатньо оригінальна, щоб мати право на існування. Розробники студії Trix з Гамбургу готують до релізу атмосферну музичну гру Beat Buddy. У ній доведеться долати намальовані вручну підводні рівні, які змінюються в такт музики. Причому для кожного рівня підібраний унікальний саундтрек від різноманітних музикантів. Не обійдеться і без противників, перешкод та головоломок. Цікаво, що автори обіцяють щомісячне оновлення мелодій, а також можливість їх придбати прямо з гри. Спочатку гра планувалася для PC, але автори вирішили, що її портування на iOS є більш цікавою ідеєю, і, здається, вони не помилилися. Студія Epiphany Games вирішила створити гру, яка б змогла занурити геймерів в атмосферу секретності та параної, яка панувала у США у 80-х. Majestic Knight – це рольова гра, присвячена діяльності тіньового уряду штатів, контрольованого групкою ілюмінатів. Її головні герої – оперативник секретної служби, який знаходиться у самому серці змови, та дрібний детектив, який має безліч власних скелетів у шафі. Gameplay гри заснований на вивченні локацій, допитах, розслідуваннях, але в ньому є і стелс-елементи та перестрілки. Перший епізод гри «Пролог» має з'явитися у вересні. Наступні 6 частин виходитимуть поступово з інтервалом в один місяць. Ці епізоди будуть платними, але автори планують передбачити пільгову ціну для постійних гравців. Переходимо до свіжих релізів. Modern Combat 5 – мабуть, головний реліз літа. В новій частині популярного шутера з'явився непоганий сюжет, покращена графіка, а також адекватний мультиплеєр, який дозволить позмагатися з іншими гравцями через інтернет. Черепашки-ніндзя. У кінотеатрах виходить новий фільм про мутантів від Майкла Бея. Не обійдеться і без власної мобільної гри за стрічкою. Bug Heroes 2 – гра із дотепним та милим дизайном персонажів, в ролі яких тут виступають різноманітні жуки та комахи в броні. Gameplay другої частини Bug Heroes схожий на будь-який типовий кооперативний шутер від третьої особи. А новин на сьогодні більше немає. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та розповідайте про нас друзям. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор.